Про надання дозволу, про затвердження. І тоді вони отримують. Тобто ми надаємо, е, ми через е, цей надаємо дозвіл на виконання робіт. А для цього треба, щоб все це було. І ми це відслідкували. А по гриву, то, мабуть, освіта, наверно, освіта подавала. Ні, наверно, думали.
Я, я кричу, що нічого не робиться.
Сьогодні, сьогодні я почула про, сьогодні я почула, почула про переулок дев'ять мільйонів. Кажу, дайте мені документацію, я прийду в Д С Н С, ми вже спілкуємося прямо з головним управлінням. Оце ми з Аліною Сергіївною вже два рази чи три їздили, то з одними укриттями, то з другими. Кажу, дайте мені документацію, я поїду і спитаю, це наскільки це правда, що це П Р У, те, що нам треба.
Аліна Марія Васильівна, я хочу з долгами розчитатися.
Ми, ми б задоволені, ми б задоволені.
Спонсора, щоб ми цемент купили.
Жду.
Війна закінчиться, школа не відкриє.
Ну, дивіться, ми садочок, е, як, як будуть ремонтувати садочок, там частина
Казала Льоня, щоб їм підключили.
Який там номер?
то ми просили, щоб вони...
Там, мабуть, вас шукають, ні? Льо- Льоня, щоб включили їм этот, залить пожарку.
Але коли
Так там зараз і хати згорять, і все.
Коли приїхала
І сільська рада загориться.
Вже повідбивала вже знаю, як їх робити, вже спеціалісти мені.
Вони говорять,
Я хочу це зробити.
підвал на сто квадратних, на сто квадратних метрів. Вони зробили Ми не можемо.
Ну, подумайте хоч. Ну, подумайте.
Я, я, я,
Ну, хоч хоча б.
Для хлопці,
Може, хоч клуб возможно виписати, де передати якось списати.
З якими? З якими людьми, де їх взяти?
Я давайте я поспрашую підприємців Воскресенських.
Підприємців. Ну, скільки зможете, да. Ну, мені цей спеціаліст не
Давайте я хоч
тридцять мішків цементу. Почем
Ну, триста
Дорого, дорого, виходить, що воно далі, далі.
Значить, вам нічого не треба і нічого не просимо. Тому так.
Питання в тому, ми ді- садик, дитячий садок буде працювати чи ні?
А в школе туалет, если, если
У мене оце, знаєте, з язика вирвали, що на робочому місці.
А не так, щоб
А як вони?
Вона приїжджає до нас в село, вона людям обіцяє, всім улибається і уїжджає. І люди потім кажуть, ти брешеш, бо вона ж нам обіцяє. От обіцяє, ось я їм повішаю. Хай дивляться, як вона обіцяє.
П'ять років, п'ять років ставить питання про кладовище, вибачте.
Поки не буде у нас тут хорошого хазяїна, не буде ніякої.
Хоч що-небудь зробіть.
Они сказали, що проект проект
Хай знімають камери, хай бачать камери, який безлад.
Як ваша фамілія?
А який там номер, я потім скажу.
Уже третій ваш вінет заповнила.
Мені не пахне.
Льоня, там щось горить, ти бачиш?
Де там?
Диміна.
Там просили воду, він же ж каже, не буду виключати. Рядом три метри вода, шлангу кинь людям затуши, каже, я не буду.
А де всі?
Це ж пожар, це ж ну.
Це безплатне приложення вже
<laughs> Все сделать, а потом себе делать еще одну частную.
Да.
Она нам отказала.
Восемь.
Ні, я не буду восьма. Хто ще не я дев'ята буду.
Миллион двести каждый раз
Хто не зареєструвався?
Я.
получает. Что это? А, да,
Ви що, чергова?
Ні, я не парний номер.
Номерок собі, да?
А ви третя?
Я не парний номер.
А ви вісім.
Ще й мене туди понесло, щоб димом
Ви восемь, я дев'ять.
І що там?
Пляж написано.
Що там? Де?
Вісім. Все, я ж вам кажу.
Ззаді нас. Отут.
Один раз вісімка це
Куда вы пішли?
Можна я вам
Це ж сама краща цифра, безкінечна.
Це ж наше ваше питання.
Від сьогоднішнього дня все піде добре.
Може, піде добре. Ви знаєте, я вам чесно скажу, поки камеру знімають мою спину,
На прошлой сессии кто-то вот так держал телефончик и записывал так красиво моменты сессии, которые кому-то надо.
А де, а де листочок?
Де реєстрація депутатів?
Уже там мене не було на сесії.
Это так некрасиво делать.
Дівчатка, камера включена?
Да, ну реєстрація йде, звичайно, у нас камера пише.
А чим закінчився, я не був на сесії, був у командировці, питання виділення землі Максиму не прийняли рішення?
Тут такое театральное представление было сделано.
Да, ми прозівали.
Ай-яй-яй.
Максим Нечедов.
Я просто хотіла сказати, а чого ж не приїжджає та сторона, яка
Аліна Сергіївна, ну Євгенівна каже, що нарисувалося якесь П Р У за дев'ять мільйонів.
Вона доповіла вам по поводу П Р У, що тільки закінчиться військовий стан і ті, в кого знаходиться П Р У.
Якщо ви пішли на поводу, то що
Ні, найпростіше брешу. П Р У.
П Р У.
От П Р У це
дев'ять мільйонів.
Там мы не так голосовали.
Ми голосували так, щоб він
Якщо вдруг у нас вийде
Так це ж на цивільні можна, на освіту нельзя. Саме на цивільні. Ну, от, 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 наприклад, у нас амбулаторія стоїть, ми біля амбулаторії поставили бомбосховище, а в освіту не можна. Я теж
Значить, будемо в бюджеті шукати кошти.
Він це все взяв, він це все зробив без нашого розрішення.
Ну, дев'ять мільйонів.
Чи без вашого, я
Та скільки там? Скільки там? дев'ять мільйонів, у нас тисячі закінчилися, ви кажете мільйон.
Это мы сказали, упорядочить
Ну, дивіться, якщо тільки, якщо тільки буде перевиконання доходної частини, взагалі не питання, відразу, ну, я тільки за. Я тільки за те, щоб наші діти були в на очному навчанні.
Ну, Немає, і возити не будуть.
Якщо вже її нема.
Укриттів немає. Ну, це просто біда.
Лариса, нічого нема і пляжа не буде.
Е, ні, я, я говорила за вас пляж, у нас просто запис іде, ви потім після сесії я вам розповім, я говорила.
Давайте що-то рішати. Ну.
Скажете, скільки, скажете, скільки вам чого надо.
Придумай, що там все навели порядок. Ну, Діма ще не підставив.
Хорошо, а чого він
Скажеш, що, хто там, хто там, де исполнитель?
Йому сказали, убрати
Де, е, де вам треба його завести?
Шаповалика Кому, хто там, Чижовський знає.
Він каже, дерева ламають, він тільки
Як до мене їхати, оце-
Я вас умоляю.
Можеш одігнати машину? Там пожарку визвали, може не в'їхати.
Я мішаю?
Може не в'їхати, да.
Пісок на який пляж?
Вони потім
Ну, ще по Шаповаленка тут.
У них отдельно є де пить. Він це все загородив.
Да. А там хай позвонять мені, хто там. Я розкажу, куди завести, що висипати.
Я, ну, я договорилась, сказала, сколько узнать.
Хорошо?
Это, это думаю, сделаю.
Все, добре.
Сейчас я подгоню машину.
Приїхати сільську раду і спросити, я хочу взяти
Его Его экология.
Я могу сказать только одно, что началось это во время войны.
За
Почему? Потому что воды не было, он сделал эту баню деревянную, и он ее поставил на речке. Тут был костер, тут был вот этот чан. Первыми, кто пошли, это пошли даже вот такие, которые выкупаться не могут. Потом приехали ребята, и это пошло. Так прошла зима. Летом мы поставили, баня продолжает работать, приходят, моются, поставили столы, тот пришел туда, сюда. Вот так и было. Он один только такой. Он только один.
Да.
Це у вас один, а у нас
Теперь, теперь по-другому. Значить, ви такі грамотні, хай не підходить до води. Нащо мені тоді така вода?
Так закон.
Я прийшла, це рекреаційна зона, це не може строїтися.
Дивіться, Віра Васильівна, а ви
Це
Так, а він нічого не строє, у нього дерев'яний переносний домик.
Єра, я п'ять разів був у нього в тому дерев'яному домі.
Домик.
Я про...
Де ваша
Я провіряв його. Я хотів визначитися. Поясню. Я хотів визначитися, чи, чи е, дійсно голосувати за чи проти.
Так.
А що ви не взяли нас з собою, Саня?
Я йому казав, Максим,
Надо поїхати
я з Грішу, до речі, їздив.
І скільки заплатили, Павло Анісимович?
Що?
Так, хорошо, меня засекли на том, что
Скільки заплатили?
Я ж не йшов пити, я не зацікавлений в цьому, у мене є.
Саша голову тут крикнул, там твоя культура стоит.
Ну, все одно здихали ж.
И на том, что я выхожу в
Нет.
Я приїхав
коридор.
Просто
визначитися.
А, там всего три девочки стоит.
И шо?
Выбегает следом Ваня, начинает кричать
Я не згідний з ним.
Та, звісно, ні, тому що він? Він не оформлений, не ФОП, нічого нема, хай
Я на этом
Я йому так і сказав.
Причем тут это, чего, какой вы имеете право?
Ну, що він забрати та й все.
Это все снимается на камеру.
Вона зам депутата, вона сказала.
Да, и потом мне присылают. Ну, вибачте, так орать, да.
Помощник позорище.
Помощник.
Да.
Так орать.
А депутат является в комиссии этики.
А она так орала тех девочек. Одна была на лікарняному, другая говорит, у меня сегодня не рабочий день, мы с тобой приехали.
Просто в своє время, коли я захотіла в Калиновській школі відкрити я обратилася сразу, ні, мені не
Починаємо.
А що значить закрите пленарне засідання?
дали добро. Я, я що чесно сказати, я
Давайте все.
Це якщо не ведеться.
не вигадувала. Я більше на
Продовжуємо.
Нікого немає, крім
з дітьми була рядом.
Не ведеться відеоспос- відеозапис.
І вони в мене на виду були постійно, как бы. І вроде типа я работаю.
Надо всі сесії
Ручку кто-то забыл, вот она спустилась.
Не маємо права. Там є
Э, Начала я буфет привозить піцу, ну таке легеньке все, все красиво. Ну, як мені сказали, що нельзя, е, це ніхто не має права взагалі до цього і не прикасається, і ніяких полномочий не може бути. Тому що коли знайшовся такий небро- недоброжелатель в Каліновці і звернувся в сільську раду, е, ну, в громаду, То громада на мене подала в суд. В итоге я той суд виграла все-таки, тому що в мене документи були всі в порядку. І не важно, як я, скільки я там заробляла, я може більше платила, але я налог платила. Ну, чомусь громада мало
Так, теперь по поводу того, что не включено.
Та як це, як е, вже перший депутат зареєструвався?
Я ж вам кажу, з реєстрації депутатів, я вже це говорила.
Ні, починається запис з реєстрації першого депутата.
Починаючи з першого депутата, включаються камери. Як ідуть реєстрації. І вас записали, що ви не хочете третій.
Це вже говорили не один раз.
В баню ходіть.
Василівна каже, от їй десять соток, допустим, дали землі, а вона розпахає п'ятнадцять. Те саме, що ми, зараз дамо п'ятнадцять.
Ну тоді, якщо можна, то щоб нам хватило ще на
Так, все, я поняла. Е, Ну, узгодили, давайте зразу. На шістдесят восьму позачергову сесію селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибули шістнадцять. Згідно пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною в своїй пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу ради. Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Дозвольте шістдесят восьму позачергову сесію восьмого скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, присутні, про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати повсякчас. Шануймо загиблих хвилиною мовчання.
Дякую. Для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Пропоную Ксенчик Ірина Дмитрівна, Вінгентер Ілона Олександрівна та Крижановська Віра Васильівна. Хто за, прошу голосувати підняттям руки. І секретаріат у складі двох депутатів: Фільтанович Наталія Олександрівна та Сивопляс Ольга Вікторовна. Хто за, прошу голосувати підняттям руки. Дякую.
Вже є депутати.
Е, Питання були розглянуті на спільному засіданні постійної комісії, деякі питання були перебрані з порядку денного. Прошу, будь ласка, поіменним голосуванням затвердити порядок денний зі змінами. Давайте ми зараз приберемо.
Це треба вивести.
А ну давай, що ми надо?
Будь ласка, поіменне голосування затвердити порядок денний зі змінами.
Про затвердження порядку денного зі змінами. Безбожний Леонід.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Так. Крама відсутній, Філонов відсутній. Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Так, за. Запорощенко теж відсутній?
Відсутня.
Відсутній.
Терещук.
За.
Пільтянович. Пільтянович.
За.
Єгаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
За. Андрійко.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять два за порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Захаровій Тетяні Анатоліївні площею нуль п'ятнадцять два нуль га, селище Воскресенське. Будь ласка.
Щас я щось не те саме розписуйтесь. Так, Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За. Сивопляс. За. Білячак.
За.
Сорока.
За.
Гентер. За. Перешлюга.
За.
Вітанович. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску.
За.
Так, шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Клименко Ніні Іванівні площею нуль одинадцять тридцять два га, селище Воскресенське.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер за. Перешлюга.
За.
Вітанович.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Царан Анні Володимирівні площею нуль двадцять п'ять двадцять нуль га, село Калинівка.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. За. Ксенжик.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Вінгентер за. Так, Перешлюга.
За.
Вітанович.
За.
Орлова.
За.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску.
За.
Так, а що тут за жінка? На садову написала галочку. Хоча мінус поставила.
Просто
Розпишись.
Що там, скільки за? Скільки за?
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, яка перебуває у приватній власності громадянки України Соні Юлії Сергіївні, село Калинівка.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Гентер за. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За. За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску. За. шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею нуль нуль п'ятсот сорок один га, кадастровий номер останні чотири цифри нуль нуль шістдесят сім та її продажу Булкіну Сергію Сергійовичу в межах території Воскресенської територіальної громади.
Так, Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович. Садо...
За.
Нема. Єргаєва за. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску. За. шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянці України Юрчик Галині Михайлівні для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах Воскресенської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області, село Пересадівка, площею один двадцять два вісімдесят дев'ять га.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
Да.
Садова нема. Господи, що ж. Так, Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску.
За.
шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження робочого проекту землеустрою щодо рекультивації земель, зняття та перенесення родючого шару ґрунту земельної ділянки комунальної власності з метою будівництва захисної споруди цивільного захисту для Калинівського ліцею Воскресенської селищної ради за адресою вулиця Соборна, п'ятнадцять, село Калинівка.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Гентер за. Запорожче.
Осталось
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва за. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску.
За.
Так, п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про завершення приватизації об'єкта малої приватизації.
шістнадцять присутніх. Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик.
За.
Сивопляс.
Ми згоріло, потім
Білячак. Сорока. Гентер за Запорощенко. Перешлюга.
За.
Вітанович за.
За.
Шаргаєва за. Орлова.
За.
Цопа.
Я утрималась.
За.
За. п'ятнадцять получается.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття благодійної допомоги в комунальну власність Воскресенської селищної ради.
А я утрималась.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Гентер за. Запорущенко, господи, мінус. Мінус. Перешлюга.
За.
За.
Вітанович за. Єгаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська.
За.
За.
Антоненко за. Так, шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття на баланс Воскресенської селищної ради тимчасово на період ремонту водонапірних мереж селища Миролюбове, села Водокачка, село Степове.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. Гентер за. Перешлюга.
За.
За.
Тернович за.
За.
Єргаєва за. Орлова.
За.
За.
Цопа. Крижановська. Антоненко.
За.
шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану роботи Воскресенської селищної ради, її виконавчого комітету на- та постійних комісій ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
За.
За. Перешлюга.
За.
Вітанович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська.
За.
Так, п'ятнадцять получается.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від двадцять другого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тридцять дев'ять про безоплатну передачу на баланс майна комунальної власності.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорожченко. Перешуга.
За.
За.
Танович за.
За.
За. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська. Антонеску. шістнадцять.
шістнадцять за, рішення прийнято. Питання порядку денного шістдесят вісім.
В різному.
Да.
Е, х- з голосу депутатський запит щодо забезпечення жителів вулиці Янтарної селища Воскресенськ водою. Вивчити це питання і підготувати рішення на слідуючу сесію.
Рішення?
Ну, не рішення, ваше рішення, бачення.
Вулиця Янтарна.
Вулиця Янтарна, Воскресенськ.
Мгм. Є. Ще є зауваження, заперечення?
Да.
Да.
У вас связь по то, що ви нам сказали, в якому там будущому?
Да, найкоротший термін, як мені доповіли. Я за- записала на комісії, що лист ми направляємо.
Це раз, е, мітап ви нам е, прокоментуєте, але коли ви будете це робити, будь ласка, зробіть знімки.
Да.
Хочете зі мною, просто листи писати не треба. Все писати можна просто за столом. І ви таке ж від, е, отримаєте і для себе. Будь ласка, зафіксуйте то, що там є.
Аліна Сергіївна, і визначитися вже чітко з можливістю е, відкриття філії, окремого підприємства, е, яке буде займатися похованням і похоронною справою.
Угу.
Аліна Сергіївна, і на контроль те, що робиться по водопроводу, будь ласка.
Да.
Тому що літо швидко, швидко закінчиться.
Я там пропонувала аварійні вулиці з кожного населеного пункту.
Вже до цього вже вода. А ми тільки почали
Там дійсно аварійні, не, ну, на слідуючий рік запланувати, будь ласка, теж.
Миролюбівському старостаті в цьому році.
Ну, Степове ми не говорили, але там уже по місту роз.
Червоне, червоне, там скрізь треба.
Угу.
Хай би хоч би зробили дорогу туди, куди будуть возити дітей. Ну, я взагалі не знаю.
Аварійні, є аварійні.
Є запитання ще? Нема пропозицій? Тоді дозвольте шістдесят восьму позачергову сесію оголосити закритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.